Я не можу сказати, що дронам на оптоволокні можна протидіяти в якийсь один єдиний спосіб. Ні, це має бути комплекс заходів. Це мають бути сітки на дорогах. Зараз, до речі, багато місцевих адміністрацій прифронтових витрачають гроші на клумби. Ну, даруйте, у вас росіяни в 5 кілометрах, в 10, в 20 стоять, вони от за тиждень, два, три, місяць можуть до вас прийти, а ви клумбами займаєтесь. Та блін, ну натягніть, зробіть, займіться сітками, щоб їх, ну, вздовж доріг, зверху доріг перекривати. Ми сміялися певний час з противника, що він сітки ставить, а це, ну, підвищує можливість вижити нашим людям. Тобто нема чогось одного, що могло би нас врятувати. І це не тільки стосується там дронів на оптоволокні. Це завжди в будь-якому випадку має бути комплекс заходів. І завжди в рамках цього комплексу заходів кожна дія, вона зменшує ймовірність того, що ворог зможе своє зробити. Тому антидронові сітки, асфальтове покриття, навчання людей, роздати помпові рушниці, відповідні боєприпаси, не знаю, думати про розвиток лазерних систем протидії. Я думаю, що в майбутньому багато одиниць бронетехніки, взагалі, якщо так зазирнути там умовно за десятиліття, будуть обладнані просто вже засобами активної протиповітряної оборони, активними засобами протиповітряної оборони ближнього радіусу дії, коли умовно там наближається ворожий безпілотник, а у танка стоїть модуль, з якого вистрілює там дрон-перехоплювач, він летить, його уражає. Або стоїть лазерна установка, яка лупить по тому дрону, який наближається.